Увага! SchoolToGo зовсім скоро стартує новий проєкт «Твоя майбутня професія чотири нуль». І ми щасливі анонсувати, що спікеркою стане неймовірна Вікторія Данилевська. Вікторія – профайлерка, експертка з розвитку талантів, консультантка провідних українських та міжнародних компаній. За плечима Вікторії понад п'ятсот тренінгів з профорієнтації, роботи з емоційним інтелектом та підтримки талантів. Вона допоможе вашим дітям відкрити власні сильні сторони, зрозуміти, що дійсно підходить, і знати чіткий вектор розвитку. Наш курс стартує дванадцятого грудня, кількість місць обмежена, вартість участі дві тисячі гривень. Але знаєте, що коштує справді дорого? Це помилка у виборі професії вашої дитини. Це роки невпевненості, стрес, вигорання, витрати на зайве навчання, втрату часу і, головне, шансів. Це не просто про курс, це вклад у щасливе майбутнє. Якщо хочеш допомогти своїй дитині знайти своє покликання, реєструйся вже зараз, не пропусти таку можливість. SchoolToGo з нами майбутнє можеш обирати правильно. До зустрічі на старті!